Всім привіт! Давай.
Давай. Ну, короче, подписчики, всім привіт!
Та зараз
Сьогодні знімаємо рибалочку, як ви вже поняли, з Любомиром М Т Б на річці Устя, але зараз ми на подолі річки. Це трошки такі подрічечки. І Любомир вже нарибачився, каже, риби там нема. Ну нічого страшного, ви підписуйтесь на канал обов'язково, якщо хочете більше рибалочки. Переходьте на мій телеграм, це падіння буде там. І також на мій інстаграм, і на інстаграм Любомира М Т Б. А ми зараз будемо видвігатись на саму річку. О!
Привіт! З вами Вася Shypachov. Сьогодні знімаємо рибалку на річці Устя. Підписуйтесь на інстаграм, телеграм і ютуб.
Любомир, річка там!
Трохи після прыжка закрутилося в голові, забув, де річка, не в ту сторону побіг.
Світ закрутився. Світ закрутився в Любомира.
Що, бля? Здорово. Привіт.
Це бочара. Любомир ендурить?
На.
Ендуро.
Ендуро, крос, грязь, хард ендуро.
Мен. Ну ви поняли, ви просили рибалочку на річці Устя. І от сьогодні ми знімаємо чудову смішну рибалочку.
І йдемо на річку Устя.
Да, на тому самому легендарному місці, там, де були всі крики від окунярів кілограмових. Тільки сьогодні набагато більше екшена, набагато більше смішної дороги. І далі, я надіюсь, буде смішна риба. Тому не переключайтеся і підписуйтесь обов'язково.
Ми прийшли на річку Устя і добираємось до нашої локації. Дорога тут не злегка, але ми, коротше, її маємо пройти. І тут вже є місце, диви, тут хтось ловить. Що? Ой, запікаєш, я забув, що я напікав.
Я понял, да.
Ось так. Болотце.
Блін, та ти що?
Що, і туди?
Диви, тут реально ловлять, диви, яке ви тут місце, ну да.
То туди? Давай. Ой. Ой.
А, а чо так води нема?
Не матерись. Каже, що нема води.
Офігеть.
Нема води, каже.
Тут було два.
Чуєш, що каже, нема води?
Чуєш? У мене є відео на телефоні, де тут мали щучкою сюди пригали.
Ну, куди вони? Може.
Ну, прямо такого цього тут зілля не було.
Ну, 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 ну.
Ну я тобі скинув, ставиш в цього, да.
Карлички вони трошки.
Ну трохи карлички, але все-таки пригали.
То що ти думаєш робити?
Я реально в шоці, що це за фігня? Мене тут. Та не хитайте її, так падає.
Капуцин. Що ти боїшся? Боїшся?
Боюся.
Боїтеся, боїтеся? І куди ти?
О, та ну нахуй. О! Свобода.
О!
Де я? Ого.
Опа-на! Во! Давай, Любомир робить перший закидон.
Любомир ще навіть удочку не достав.
Ну ти що ти, Любомир?
Ну тут а черви.
Е, черміси?
Черви.
Чермікси.
Черви.
Чермети?
Черви.
Чіпстери?
Ні, черви.
Чіпстер се чіпстер. Як вам, підписчики, така дорога до е, місця риболовлі? Напишіть, чи у вас таке було, чи цікаво вам таке дивитись. Таку дорогу красиву, сиву, з бородою.
Так, в мене тут здохла ця друга секція тоді. Мать її в сраку.
Опана, я поняв. Каже, йдем, тут не глибоко. Ми йдемо на слідуюче місце. Бо там нічого не було, я вам скажу.
Сама більша херня, що впало оце дерево, щоб ти понімав, я тут на ровері їхав, прямо тут.
Ой, що ти брешеш?
Я тобі кажу, ну.
Так ти що, по воді їхав оце за...
Та тут було сухо. Кой.
Хлоркою смердить, чуєш, ні?
І що?
Чого?
Ну то що ж воно смердить?
Ні, чого смердить хлоркою на...
А звідки знаю, бо це вузьке. Кусок моста з часів Другої світової.
Чого ти брешеш? Де? Оце?
Да, диви, там бетона в землі, я не знаю скільки.
Чуєш? То через куди цей мост веде? Через річку?
Через ніхіра він не ведеться, просто кусок отбитий.
Я вас зрозумів. А ви його зрозуміли? Це ти...
Курва, чого воно не вдівається? Поможи ну мені. Це ж не так надів, чи що?
Так, все тут. Тільки ти трохи...
Ну коротше.
Ну да, добре.
Давай не поможи, щоб ми вирушаємо далі. Ти дивися, бо тут впасти можна, чуєш?
Я дивлюся.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Ну, слухай, ну.
Чуєш, ну тут дерева, походу, поклало, курва ма. Нащо ти мене знімаєш?
Ну. Ну, слухай. Ну, слухай, ну. Я дивлюся, ти спеціаліст.
Ні, реально дерево поклало, вон, курва.
То що?
Ураган галімий.
А он до, о!
Ні, але ми кончені, йо-моє, ми не туди.
Та кончений ти.
Ти кончений. Ми не туди прийшли, коротше, ми кончені. Не, не в ту стежку повернули трохи. А, курва ріже.
А в яку надо було?
Тут десь кубло білок є.
І що, там були білки?
Да. Я, блядь.
Любеска, ти що?
Ой-ой-ой, я вже бачу цю водойму. Йоу. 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 Диви, скільки тут риби, я бачив, що воно як на полу.
Ти бачив її хоч раз тут? Отака тут водойма на трикутничку.
Диви, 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 риба, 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 диви, скільки риби. Кончені. Бачиш? Кончені. Цей от.
Любомир розложується, ми трошки більше, трошки більше місце робимо, ламаємо це, що йому мішає.
Запхай ту камеру нахрен, зламай трохи кущі, сука.
Він закидає, якщо буде риба, я вам все зніму. GoPro, знімай відео.
Є! Є!
GoPro, знімай відео.
Є риба, є риба, є риба. Є риба!
Любомир зловив рибу конкретно!
Є, є риба.
Є, покажи так близько дуже до камери руку. О, на фоні.
Ну, жди, зараз тако з пальцем її порівняти. Тако. Кончені. Ну, коротше, є риба, є покльов.
Є риба, тому ми, я теж розложуюсь і починаю ловити, вдіваю кріплення і будемо знімати.
Бляха, я забув пакет, а от курва.
Все, Любомир забудь пакета.
О, давай, давай.
Оп, есть, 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 есть. Оп!
Давай. <laughs>
Хороший, хороший. Гляньте, який гамен. О, Go, GoPro, знімай відео. Ви бачили, як він витягнув рибу? Я бачив, чуть не в мене. Ох, ще один. Бачите, який?
Чинан, чиназис, комцимон, саунтрен, санчізус. Кончені.
Йдемо на іншу сторону, трошки інше місце, подивитись, чи там є холодок і чи там можна зловити рибу. Бо там просто сидіти стає нереально. Бо дуже і дуже гаряче і таке всяке. І ось туди чи наліво.
Ти не туди, не туди, не туди, отуди. Тільки дивись, бо там вода може бути місцями.
Я зрозумів вас, тут вода місцями цілу дорогу.
Ну ти равлик причепив, що ти?
Що це таке чорне?
Та його нахуй.
Куда?
О, отуди вово. Блядь, правильно. Ну давай, давай, але акуратно. Бо тут вже... А, ніхера собі. Все, стій, бо зараз тут провалишся.
Ох, дивись, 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 що таке.
Що, я ж кажу.
Стій, тихо, щука! Тихо, дай сніму.
Де, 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 де? Де щука? Де щука? А, щука точно.
Хлопці, ви бачите? Оп!
Єбать, великий.
Хороший окунь, оу! Бляха-муха! А, ні.
Фу, дихляк чи що? Кончені.
От урод, зловив! Дивіться окуняру яку! Перша покльовка за непонятно скільки часу.
Як ти так легко взяв?
Хороший окунець, хороший. Вообще класно.
Вже в кишах той цей.
І в Любомира покльовочка.
Тихо.
Ой-ой-ой. Та йо-моє, диви. Ти глянь який!
Охренеть! Та я боюсь його взяти, він зараз мені руку.
Йо-моє!
Зараз жди.
Покажись, ну.
Та жди, щоб взяти. О.
Коршун ти. Покажись.
Та ріже він, що я зроблю? Ну, он, дивись. Калікана.
Каліка це ти, походу.
Я зараз цим коршуном наверну тебе раз. Кончені. Отакий драндулет, короче, мощний.
Оце то кабан. Йо-моє.
Ну тут якась реально гарна риба сидить.
Та нормально покажись. Все. Ви, короче, зрозуміли, тут окуняра, мабуть.
На, дивись, на. Візьми сам в руку, ну.
Тут окунь, мабуть, мабуть, грам триста.
Візьми в руку. Візьми в руку, сиру. Візьми в руку.
Ну.
Візьми в руку, я тобі кажу.
Я все жити.
О, вон, дивись. Жди, жди, жди.
У мене покльовочка.
Що? Що це таке? Кончені.
Короче, все, ми йдемо додому, бо вже нічого не клює. Мені треба додому, а нам ще шкутильгать багато. І, короче, всім, хто дивився цю рибалочку, дякую за перегляд. Ви ставте лайк, обов'язково підпишіться, якщо хочете бачити наступну серію. І напишіть в коменти, чи хочете бачити ще рибалочку. Я думаю, вам сподобалось. І таке всяке. Підписуйтесь на мій телеграм, інстаграм, на інстаграм Любесоміра.
Тільки ти його нормально встав, поняв? Так як треба.
Да, тільки я його нормально вставлю.
Да.
І все. Тому всім удачі і не хвоста вам, не чешуї. <laughs>